Випила каву і побачила штраф від податкової. Е, Недалеко від дому є малесенька кав'ярня між будинками, там буквально два столики, така затишна, невеличка. Я туди інколи забігаю випити каву. Так і трапилось цього разу, взяла е, каву, присіла, щось там вирішити свої справи і побігти далі. І в цей момент заходить жіночка, така, знаєте, вся в пальто, на каблучках, з папочкою під рукою. Вона мені відразу здалася трохи дивною. Вона з посмішкою на обличчі замовляє американо з молоком, обов'язково просить додати цукор і кришечку. Після того, як дівчина віддає їй каву і бере гроші, вона в неї запитує: все? Дівчина відповідає: так, все, можете пити. Після цього вона дістає якусь постанову і каже: вітаю, податкова перевірка, надайте, будь ласка, касовий чек по Р Р О. Звичайно, касового чеку в дівчини продавця не було. Вона почала дзвонити власнику, пояснювати ситуацію. Що було далі, я не знаю. <laughs> Я просто зібралася і пішла звідти. Але те, що нам говорили, що будуть перевіряти тільки підакцизні товари, всі інші можуть не хвилюватися, неправда. Малесенька кав'ярня недалеко від дому, зовсім непримітна, і податкова вже добралася своїми лапищами до неї.